Володя, Володь, а пам'ятаєш, як ти мене біля річки доганяв?
Що? І що?
І догнав. Любиш мене? Молчание — знак согласия. То любиш? Ти що, мене не любиш?
Олька, заспокойся, то то не спальня, то якась ромашка. Цілу ніч любиш, не любиш, любиш, не любиш, любиш, не любиш.
Ну то любиш чи не?
Та люблю.
Докажи.
Во!
Ще докази.
От. Оля, я тебе люблю. Оля, I love you. Оля, ich liebe dich. Оля, милую че.
А та звідки?
В Чехії на роботі був.
О, Володя,
Що?
я хочу тараньки.
Якої?
Ну, не знаю, такої, щоб сольона і не сольона, то такої.
Оля, в тебе над ліжком висить таранька. Окуні, карасі, коропи, плотва, сушена, вялена, сольона, не сольона.
Ляща би.